Біля пам'ятника героям Холодного Яру, що у центрі села Мельники, людно. Мітингувальники зібралися, аби вшанувати головного отамана Холодного Яру Василя Чучупаку, козаків та старшин полку гайдамаків-холодноярців. Кілька козаків у чорних шинелях час від часу б'ють у великий тулумбас. Вони з польського Перемишля. У національному українському вбранні, вишиванках тут і львів'яни, і кіровоградці, і одесити. З трибуни говорить письменник Василь Шкляр. Потому гімн українського січового війська виконує кобзар Тарас Силенко.
Любо, братці, любо, любо, братці, жить.
Серед учасників строкатого зібрання і бютівець Микола Булатецький. Чоловік крокує попереду гігантського прапора України. Стяг розмірами сорок п'ять на тридцять п'ять метрів Микола Іванович привіз до Холодного Яру разом зі своїми однодумцями з об'єднаної опозиції.
Наша дія така: ми хочемо підняти Україну над всіми негараздами, над всіми проблемами, над всіми політиками. Але всю Україну ми не можемо підняти, то ми піднімаємо як символ прапор. Головна наша мета, яку ми несемо через Черкащину до всієї України, це єднання всього суспільства, українського народу, українських політиків проти банди злочинців, всіх варварів і хамів.
Заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко – один з тих, хто крокує селом із прапором у руках. Віце-спікер наголошує, сьогодні українцям дуже потрібна правда про українську історію. Мовляв, саме вона об'єднає країну.
Тут, бачите, Галичина і велика Україна разом. Це надзвичайно важливо. Це знімає дуже багато питань, оскільки е, завжди нас намагалися поділити. І те, що сьогодні е, Батьківщина, Фронт змін, е, Свобода, е, інші наші політичні союзники переконані, що іншого шляху немає, як іти спільним фронтом на вибори.
Заходи з вшанування героїв Холодного Яру тривають. Родзинка урочистостей – реконструкція останнього бою між холодноярцями і більшовиками. Битву відтворюють поблизу хутора Кресельці.
Здесь шли очень в гражданскую войну жестокие бои между красными и казаками Холодного Яра. Вот мы пришли попытаться воссоздать это все. Мы изучали, поэтому примерно все, что на нас выглядит, так были одеты солдаты Красной Армии в то время.
Ми щороку сюди приїжджаємо і нам приємно брати участь, хоча ми по Великій Вітчизняній клуб наш. Ми шукаємо, збираємо, і з часом воно накопичується і є що вже одітись.
Мені було дуже цікаво сюди поїхати, бо е, ще не було тут. І дуже гарно, дуже мені подобаються такі е, білі, е, білі хати, українське село гарне. Зараз я буду е, в Червоній армії. Принаймні відтворимо точні копії того часу. Е, стараємося, щоб тканина була такою, як тоді, щоб форма була, е, сам, сам фасон одягу такий, як тоді, е, всі аксесуари, зброя. Додатково, власне, якраз, не знаю, чи збіг обставин, чи що, читали книжку Шкляра, тому вже герої знайомі.
Дійство стартує. Продзагонівці у мундирах Червоної армії бадьоро крокують долиною. У засідці на них чекають гайдамаки. На поготові у них кулемети та гармата.
За кілька хвилин битву закінчено. Червоноармійці й холодноярці разом дають останній залп.
Звісно, дуже сподобалось. Ну, так, е, ну, таки відчувається патріотизм. Ну, е, всередині, мабуть, кожного просинається українець. Ну, дуже сподобалось, дуже, ну, класно було сьогодні.
Ми, е, українські патріоти, вперше відвідуємо подібне дійство, вшановуємо пам'ять борців, героїв Холодного Яру.
Ми побували під оцим українським найбільшим прапором України. Коли його тримали, ми йшли під ним. І для дитини це було найбільше враження. Мені і для мами все, що дитині сподобалось, сподобалось і мені.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник з Чигиринщини спеціально для ВІККА Новин.